шістнадцятого січня у четвер відбулась довгоочікувана подія для жителів Жовтих Вод. Одразу два нових магазини «Маркетопт» та «Аврора» урочисто відкрили двері у приміщенні колишнього магазину «Ювілейний» на вулиці Хмельницького. На першому поверсі нового комплексу розташувався «Маркетопт». Він пропонує широкий асортимент товарів, здатний задовольнити будь-які смаки та гаманці. Тут можна знайти як базові продукти, так і товари власного виробництва. Особливу радість новий супермаркет приніс мешканцям старої частини міста, адже раніше їм доводилось ходити в центр чи нові райони, щоб здійснити покупку в улюбленому магазині. А тепер якісний сервіс і необхідні товари стали ближче.
Дорогі жовтоводці, до мене було дуже багато звернень від людей похилого віку, щоб ми відкрили Маркетопт у старій частині міста. І нарешті ми відкрились, тому всіх запрошуємо. Перепрошую, що ми не встигли зробити пандус, але найближчим часом ми його встановимо і всі жовтоводці зможуть потрапити до нашого з вами магазину.
Все нам подобається, ціни приємлі, поэтому молодці, що відкрили тут магазин. Тут дуже багато мешканців, які похилого віку, розумієте, не кожен зможе сходити в новий, новий район. А тут для них це просто замечательно.
Скупилося, все добре, все хороше, спасибо вам.
А мы с села.
Приїхали спеціально на відкриття?
Просто на открытие приехали и посмотреть, и что-нибудь взять. Все нравится. Для людей, все сделано для людей.
А ціни від вашого села відрізняються?
Ну, конечно. Тут нет накруток.
Мені якби побільше таких магазинів було, щоб було так красиво для людей, де щось купитися. Щоб і продукція була хороша, і промтовари такі всі для людей. Вийшов і все під, під боком. Не треба бігти через весь город.
Я в той маркетопт, там дуже мені нравилось ходити. Ну туди далеко, ми не доходимо туди.
Все подобається, сервіс подобається, все, все сподобалося. Купився прекрасно.
Раніше де скуплялись?
Я раніше я скуплялась в тому маркетопті. Ну тут, я кажу, для цього району теж, теж потрібен такий магазин.
Також на другому поверсі відкрився магазин «Аврора». Це найбільший магазин в нашому місті. Тут гарні акції, великий асортимент, тому всіх запрошуємо.
Ну, первый раз зашел, приятно, посмотрел, все нравится. Здесь уже можно, глаза разбегаются, уже подойти более конкретно, посмотреть, цена, определиться.
Більша площа, все компактно, ну, дуже зручно.
Я дуже довольна, я тут рядышком живу, я дуже рада, що в нас це тепер буде близько нам ходити в магазинчик цей. Дуже. І в магазинчику можна все-все вибрати, я дуже довольна.
Дуже приємно, що є робочі місця, наш город процвітає.
Радість приносить всім. Це місце якраз старого міста, і тут м, потрібно було це розташування, і все компактненько, дуже подобається.
З самого ранку у магазинах панувала атмосфера свята. Додатково гостей пригощали безкоштовними смаколиками.
Собралася прийти, дивлюсь, тут такий э, этот сюрприз для людей. Никогда у нас в городе такого не было.
Тож тепер нові магазини зроблять покупки ще зручнішими, ближчими та приємнішими для мешканців Жовтих Вод.